Добрий день, дітки! Ми сьогодні з вами почитаємо книжечку «Я слухняний». Їж вчасно. Песик знає, що режим необхідний геть усім, і тому він вчасно зранку прибігає до сніданку. Не вередуй. Щось на вулиці гримить, може, дощ поллє за мить, у вікні шибки трясуться, чи то не від землетрусу? Ні, це котику рудому, йти не хочеться додому. Питай дозволу. Меду наш Мишко схотів, та забув про хазяїв. Перш ніж ніс у вулик пхати, треба дозволу спитати. Не уходь далеко. Пішли брати курчата до лісу погуляти. Стрибали, пустували і в лісі заблукали. Тремтять попід кущами, ми хочемо до мами. Бережи іграшки. Іграшок нових чимало зайчику подарували. Білку, мавпу, барабан, м'ячик і підйомний кран. Зайчик їх складає на ніч, тихо каже: на добраніч. А тепер вам завдання. Візьміть свої улюблені іграшки і розкажіть, як ви проводите свій день влітку. І будьте здорові!